Вітаю всіх у себе на каналі, козаки. Сьогодні у нас буде розпаковка посилок. Беремо нашу ножичка і погнали. Так, перша посилка. Ну, як завжди, у нас в посилці посилки. Китайці, щоб зекономити на доставці, відправляють. Так, це у нас БМС платка. Так, 4S чи не 4S? Певно, що 4S для моїх акумуляторів. Наступна посилочка. І наступна посилочка — це теж біла БМС плата. Так, поїхали далі. Наступна посилка наша. Що ми маємо тут? Ой, нічого собі. Що це у нас таке? Так, козаки. О, це носки, це носки. Чорні мої улюблені. Так, тягнуться хорошо. На відчуття такі нормальні, в принципі, не зовсім пластмасові. Ну і брав я їх всі чорні, тому що, ну, знаєте, носки це ж у нас не лебеді. Вони до смерті парами не живуть. А тому один порвався, взяв другий і погнав далі. Це навіть, знаєте що, це круче, ніж iPhone, бо це показує твій статус. Коли в тебе є iPhone, але порвані носки, ну, зразу видно, що ти людина несерйозна. Так, поїхали далі. Наступна посилочка наша. О, тут знов щось понасипали. Так, перша. Ого! <laughs> Да. У мене, ну, сказати чесно, леска, напевно, на спінінгові на коропа грубша. Ну, провід АВГ, як ви зрозуміли, тоненький для балансирів, але зовсім тоненький, щось я провтикав. Що я його брав? Мені треба було взяти щось на 30 центів, здається, щоб отримати скидку нормальну. О, ще одна БМС-плата. Тільки ця щось не в пакетику. Ну, бачимо, закоротку теж 4S. Але ці хоч запаковані, це якось так несерйозно. Далі. Ну і знов у наш провід. Це, коротше, купляв я щось на, по-моєму, 30 центів оце провідок цей треба було купити. І тоді назбирувалися якісь кристали. І я брав козирний купон.
Так, наступна наша посилка. Так, а це у нас якась формочка. Формочка наподобі якогось листочка чи що. Я не знаю, певно, печиво якесь робити. Ну, це вже не я купував. Це дружина брала. Певно, теж треба було якусь дрібницю купити, щоб набити балів до купона. Так, наступна наша посилка. <clears throat> О, це вже цікаво. Так, Messenger, бачите, в козирній упаковці 100 Вт має видавати наш зарядний блочок. От не знаю, чи прислали мені його під наші розетки, чи під американські, китайські. Тому що під наші розетки коштувало на 3 бакси, по-моєму, дорожче. А до цього в мене є перехідник, так що, в принципі, нічого страшного. Подивитися, як він виглядає. Солідненько так. Бачу, який світодіод. Type-C 1, Type-C 2 і 2 Type-A. Ну, а чи віддає він своїх 100 Вт максимальної потужності? Це будемо з вами тестувати в наступних відео. Але що хотів би сказати, ну, презентабельно виглядає, коробочка така хороша, хоч і трошки прим'ялася в дорозі. Але часто ці блочки без фірмені взагалі, ну тут є фірма, буває, що присилають якісь там то просто в пакеті. Ну, це хоч якось виглядає. Так, наступна наша посилка. А тут у нас щось все оптом. Ні. Це, напевно, я купував в розділі, ну, три предмети там виходить, що скидки якісь. Такий от у нас рівень. А ну-ка, покажись рівень. Ну, теж коробочку запечатаний. Чи в мене навіть стіл по уровню? Ну, почти. Чуть-чуть. Лінієчка така. Так. Цікаво, він магнітиться чи ні?
Та ні, вроді магніта нема. Далі що у нас тут? О, дивіться, рулетка є. Що собі? Цікаво. Як тепер тебе назад запхати? Ага, о. І тут ще має бути лазерний рівень. А як він вмикається? А, о, бачимо ось. А тут, певно, треба батарейка. Жаль. Не затестуємо. Але так, на відчуття, знаєте, річ якісна. Ну, самі бачите, і рулетка є, і рівень такий невеличкий, виставляти розетки. Саме то. Так, що у нас тут ще є? Тукі кабель. Кабель Тукі. Type-C на Type-C. Здається мені. А, так, це кабель, як бачимо, на 240 Вт може через себе пропускати. Ну, індикатора, на жаль, немає, щоб показував, скільки ватт приймає там смартфон чи якийсь інший гаджет. Але зроблений так добротно. Ну і може пропустити 240 Вт. Так, поїхали далі. Так, і остання наша посилочка. Тут вже бачимо, сама назовні вилазить. Опаньки. О, це такий інструмент для зняття ізоляції. Так, ну, що сказати, трохи люфтить. А ну, провідок наш самий. Ні, це вже дуже тоненький для нього. Ножнички гострі. Ось ізоляцію розпускати можна. Це сюди 4 провода, ну чи 3, скільки треба вам скрутити. Що тут ще такого цікавого з набору? Ну, брав я раді цієї зняття ізоляції. Так як бралося три предмети разом, то вийшли вони недорого. Щось в районі 2 чи до 3 доларів, щось таке. Так, друзяки, на цьому все. Був радий всіх бачити в себе на каналі. Всім добра і мирного неба. До зустрічі!